Ранок гуляв садом, загорнутий у кардиган з туману. Росинки капали з його білої мантії, лишаючись бісером на траві, щоб стати арфою для новонароджених сонячних променів. Легким вітерцем він прокладав собі стежку у новий день, чекаючи на гостей. Трава зашаруділа, коли брат ішов полем, і пригнулась, наче полегшено зітхнувши. Він був не сам. Позаду йшов Хома, переляканий вагою власних емоцій. Смерть Рими, воскреслий Лазар та ще багато чого розбили йому серце тисячоліття тому. Він думав, що рани загоїлись, але вони досі кровили, а він лише замінював пов'язки, вірячи, що допоможе. Ісус запросив його сісти поруч, і той послухався. Досі сприймав його як старшого брата. Це бісило, бо коли ти молодшенький, тебе наче відкладають на потім. Хоча брату, як наймолодшому в своїй родині, це було знайомо. Хома деякий час думав, а потім випалив. Чому Лазар, учителю? Чому їм все, а мені нічого? Я теж дуже свою наречену любив, я вірив, що ти зможеш. Брат опустив очі і довго мовчав, наче шукаючи відповідь на те, що розрізало серце, бо він теж втратив дещо дуже цінне тоді. Фома нічого не говорив, і Ісусу здалося, що він зараз ображено піде, але щось в його очах змусило учня лишитись. Він впізнав себе. Той же погляд, коли він шукав хоч тінь підтвердження тому, що він не винен у смерті Рими. Брат важко зітхнув і опустив плечі, але не полегшено, наче надламане в його душі тріснуло остаточно. Я втратив родину, прошепотів він. Хома завмер. Культ Ісуса Христа настільки ввійшов в популярність, що навіть його учням часто було важко прийняти, що брату могло бути боляче. Сум в його очах, нічні схлипи, які чули ті, хто не спав допізна. Усе це торкало серце, але летіло далі, наче пазлина рандомно взята в руку і відкладена, як не та. І ось перед Хомою сидів той, кого він завжди боявся побачити. Чоловік, що втратив усе. Ісус схопив голову руками і заридав гірко і нестримно, наче вперше зрозумівши масштаб своєї втрати. Марія була вагітна. Я відчував, що це буде дівчинка. Мріяв носити її на шиї і цьомати в носик. Масік мій.
Він задихався від сліз, тримаючи в обіймах уявну маленьку дівчинку, розуміючи, що час не повернути. І ті, хто дуже хотів його поряд, не мали такої можливості. Я мріяв сміяти, жити, просто бути поруч, а вийшло, що я був зі всіма, крім тієї, що звала мене татком. Боже мій. Фома опустив погляд, вперше зрозумівши, спасіння світу починається не зі смерті добра, а з любові власній родині, з уміння бути поруч з дітьми, поки вони ростуть, бо це гарантія майбутнього, без якої його просто не існує. Його гнів розтанув, змінившись гарячою тугою у грудях від усвідомлення, що не Бог мав відповідати за його кохану, не Ісус, а він. І зараз, слухаючи плач наставника, він вперше почувався дорослим. Учителю, прошепотів він крізь спазм у горлі, проте й нічого не зміг сказати, просто поклав руку на плече Ісуса. Ранок непомітно змінився на вечір. Багряні переливи зливалися з жовто-гарячими променями сонця, наче кров, що текла з його хреста колись. Ісус подивився на долоні, а потім на своє плече. Шрам від бича промальовувався так чітко, наче був залишений позавчора, і думка «давно забув» була відмазкою. Найбільше пекла думка про те, що все могло бути інакше, що можна було лікувати людей таємно і не траплятися тим, хто його не любив, просто молитися за них. Він закрив очі руками і застогнав. Якби він подумав про це тоді, скільки ще знань би міг передати на землю, бо святим був не його хрест, а його віра в любов, яка каже: «Хочеш щастя, Творець хоче його для тебе ще більше. Будь благословен, ти зцілений». Він ходив вперед-назад, крутився навколо дерева, присідав на шпиньки, то дивився в небо, то в траву, і нарешті впав обличчям в м'яку зелень. Це все здавалося нестерпним. Хто він без болю, без місії рятувати? Хто він, коли просто любить? Він важко зітхнув, спробувавши заплакати, але марно, щось душило всередині. І раптом до нього по траві притупцяло ягня. Таких колись приносили в жертву в Єрусалимі багато років тому.
Ісус глянув на нього. Здоровий малюк нямає травичку і дивиться на брата своїми чорними оченятами. Схоже, в малого життя простіше. Ісус сів і погладив баранчика, тихенько усміхнувшись. Батько не втратив свого почуття гумору. Він нюхав весняний вітер і раптом подумав: а може, викинути ці думки, припинити аналізувати кожен крок і просто піти до Доні і Марії. Відчитаю, що не приходив, гаразд. Але це все ж краще, ніж сидіти тут і загризати себе провинами. Він цьомнув баранчика в маківку, струсив траву з білого хітона і пішов до Марії. Вечір опускався на пляж, купаючись багряним сяйвом у морі. Пісок шарудів під сандалями, а вітер, наче батькова рука, штовхав Ісуса в спину так, що той обертався і бурчав: «Та йду я, йду, ти хочеш, щоб я носа зарив тут, тату?» Але вітряна долоня лишалась невгамовною. Він виліз по східцях до самих дверей і раптом завмер, глянувши в вікно. Марія з Сарою читали книгу. Сара прикрашала деревце, яке Марія пересадила в горщик, а Марія читала їй про трьох мудреців і Віфлеєм. «Уявляєш, — сказала Марія, — це про твого тата. Про нього цілу величезну книгу написали. Я теж писала, і його друзі. Він у тебе класний». Брат відвернувся від вікна і заридав, закрившись ліктями. Любов ранить, як ніж, коли ти не віриш, що вартий. Він уже хотів спуститися і піти геть, коли Марія розгледіла його вікно. Без роздумів вона вийшла з будиночка, зустрівшись з ним поглядом. І обоє стали дітьми. Він з червоним від сліз носом і страхом повернутися зламаним, і вона, що закохалася в чоловіка всім серцем, попри те, що він не вірив, що вартий. Марія обняла його за шию, і він плакав їй у плече, нарешті не мусячи нічого доводити. До них прийшла Сара. Брат чекав на питання типу «Тато плаче?», але натомість дівчинка міцно притулилась до батьків, і від цього стало ще тепліше. Ісус нарешті відчув, що не треба бути ідеальним, щоб тебе любили. Достатньо бути просто своїм.